Ми майже все робили індивідуально. Там була дахова котельня, вони її залили, все повністю бетон, і кажуть, ну ми залили, але тут дверей типу <laughs> нема, як зайти в цю котельню. Не задумувався, як це все працює, як це виглядає. Це як в мене, в принципі, робота і навчання. Робота – це більше моделювання, щось таке практичне, а навчання на аспірантурі – це теоретичні дослідження, архіви якісь. Це стає нудно, я не можу дуже довго це робити. Навіть в театрі сидиш, все цікаво, але як архітектор запроєктувати, ти не розумієш, які там процеси сховані за цим всім. І перший етап – це, власне, було дослідження. Я б хотів, щоб цей макет став якби доступний і допомагав іншим в майбутньому.
Представся, хто ти, можливо, ким працюєш, навчаєшся, не навчаєшся, коротше, трохи про себе.
Так, мене звати Тарас, я архітектор. Зараз працюю в компанії Mast. Ми займаємось переважно проектами на іноземний ринок, там США, Канада, але є також проекти і в Україні. Я закінчив магістратуру в Львівській політехніці разом з тобою, <laughs> чуть пізніше, але та, в той самий рік. Після того поступив на аспірантуру, зараз починаю писати дисертацію, статті по своєму дослідженню, ну і паралельно також працюю.
Добре. Якщо тебе попросять розповісти якусь одну історію з сфери архітектури чи життя, типу, яка би це була би історія, ну, типу, що це би було би?
У мене є, мабуть, про кожну свою <laughs> роботу веселі історії. Я працював вже в багатьох компаніях. Ще коли навчався на архітектурі, це були такі якби короткі роботи. Спочатку десь на літо, але я все одно шукав в сфері архітектури, щоб якось розвиватися, а не просто там працювати десь в ресторані чи ще щось. І з кожної є якісь приколи. Одна була весела, це, до речі, ти, мені здається, поміг знайти цю роботу онлайн, коли я працював. Десь на третьому вже курсі, там скинули типу пропозицію, я скинув резюме, мене там взяли. Ми робили каркасні будиночки невеликі такі. І там було, якби я займався суто кресленнями, і візуалізації ми ніколи не робили. Але в один день мені кажуть, чи вмію робити візуалізації, а в нас просто за день до того була пара, де я перший раз побачив, що таке Lumion, як робити візуалізації. Я такий, звичайно, я вмію, <laughs> зараз все буде. Я такий, ну, зразу досвід на другий день. І вийшло навіть досить непогано. В принципі, там мені ще помогли, але загалом Це було прикольно. Дуже прям навчився в універі і зразу попробував на практиці на другий день. Та.
Да, я, якщо чесно, я навіть не пам'ятаю, <laughs> типу, а якщо це я, то я не пригадую.
Пам'ятаєш, це було... Та, на моєму дні народження ми сиділи, я казав, хочу шукати роботу якусь. Ми сиділи, я не пам'ятаю, в якійсь кафешці в Львові, і ти кажеш, о, бачив, десь в групі скидали, типу, що шукають онлайн роботу.
Може.
І ти мені на другий день мені відписали зразу, що, типу, мене беруть.
Круто. Я би цього не знав або не пам'ятаю, типу, побагато там всього було.
Та, можна ще якусь цікаву історію, напевно.
Добре. Та, давайте, якщо є, нормально піде.
Ще була, це вже в компанії, коли я закінчив там бакалаврат, я вже працював якби повноцінно весь час архітектором.
Угу.
І перший проект, який я прийшов на цю роботу, там фактично я його не починав, а якби прийшов на середину проекту.
Угу.
Він вже там почав якби будівельний майданчик, там вже йде будівництво, але паралельно замовник вирішив ще купу правок внести. Та.
Знайомо.
І я там займався якби переплануванням, конструктивом, це все. І щось ми там міняли, це був мій перший такий повноцінний проект, там керівники більше перевіряли ще, а не я.
Угу.
Але от там йде паралельно будівництво і дзвонить прораб, що вони <laughs> залили на даху монолітну, там була дахова котельня, вони її залили все повністю бетон і кажуть, ну ми залили, але тут дверей типу <laughs> нема, як зайти в цю котельню.
Угу.
Потім виявилося, що конструктори там пропустили один отвір, ми не перевірили, і довелось потім вирізати це.
Блядь.
Після цього.
Ставити, якби це життєво, бо я зараз цим займаюся, я себе перевіряю, і, типу, ну, якби в нас іде типу, вид як конструкторський, і ми перевіряємо один одного, типу, чи все співпадає, типу, в нас і в них.
Угу.
І
Так, ми перевіряємо зазвичай там якісь колони, чи все співпадає, щось, а про отвори ніколи навіть не думав, що можна таке пропустити.
ні, ми зараз оцей отвор, я сижу, типу, з ними такий, треба перевірити всього, типу, щоб не було цих провтиків, бо всі хочуть швидко.
Так. Навчання, то це був єдиний університет, єдина спеціальність і все. Там я по приколу.
Що тебе взагалі тримає, або що привело, що тримає, ну, типу, в сфері архітектури, в проєктуванні, от яка твоя мотивація, можливо, давай так.
Я про це сам думав ще десь в університеті, коли там шукав роботу першу, це все, чи я прям хочу бути архітектором, чи це моє, можливо, пробувати якусь іншу сферу, поки ще студент, є, в принципі, можливість там змінити якийсь напрямок чи ще щось.
Угу. Угу.
Але я зрозумів, що я з дитинства хотів бути архітектором. Я ніколи не розглядав навіть іншу якусь, типу, професію, коли там подавав документи на навчання, то це був єдиний університет, єдина спеціальність і все. Там я по приколу, бо батьки казали, ну давай щось запасний варіант. Я подав ще на якийсь менеджмент, де я пройшов, здається, теж на бюджет, але я просто так це подав. По факту я нічого не розглядав більше, крім архітектури.
Я не знаю чому, я навіть не задумувався, куди я хочу, на кого я хочу поступати після школи.
Угу.
Я чомусь знав, що це архітектор. Я не знаю, в якому віці в мене ця думка якби склалася, це уявлення, але якось так вийшло. І навіть коли я зрозумів точно, що це моє, це коли десь там ковід почався, мабуть, якесь було таке затишшя, на роботі не дуже якісь проекти, і в універ вже не треба нічого робити.
Угу.
І я зрозумів, що там пару днів посидів, нічого не робив, а потім я сам вже почав собі придумувати <laughs> щось архітектурне, якісь концепції можна поробити, щось вдома можна <laughs> придумати, що там в батьків перепланувати, добудувати, ще щось.
Угу.
І я зрозумів, що це прям те, чим я точно хочу займатися.
Я насправді тебе частково розумію, бо я не знаю, як ти зміг подати ще на менеджмент, але просто мій набір варіантів це було типу, з моїм ЗНО, це була українська математика, яка потрібна була для архітектури. І я вибрав історію. З цим набором трьох ЗНО ти можеш подати максимум на геодезію.
Угу. А я історію не хотів, я дуже не хотів, бо до неї довго готуватися було, а я не прям дуже добре в школі знав історію. І я здав географію. І з географією там було більше варіантів.
А, ну да, географію там багато цей вибір.
Так.
А я просто не розглядав для себе нічого іншого, крім, типу, архітектури, що ти там клас 9 вирішив і все, типу, фігачив в цю сторону. Я такий, ну, а нафіга мені план Б?
Так.
І, в принципі, в мене був тільки один варіант, поступив, не поступив. Все.
Та навіть так побудовані університети, що не можна подати на архітектуру в декілька університетів.
Да.
Вони роблять творчий іспит в один день, і я думав, що там у Франківськ подати документ на всякий випадок, чи десь в Київ, ну це нереально, бо ти все одно мусиш вибрати, де писати творчий конкурс.
Так.
Типу, де малювати ці всі креслення. Ну.
Окей. Що для тебе, яке там, можливо, значення має проект MUI?
Та, мабуть, варто почати з того, що я ніколи не був в Маріуполі, але дуже хотів побувати. В принципі, моє якесь таке знайомство з багатьма містами України почалося вже після 2014 року, там після анексії Криму, і я вже також в Криму також ніколи не був. Але вже після того, коли вже це університет був, там старші класи школи, то я там почав десь в Київ їхати, в Одесу, в Дніпро і так далі, і більше знайомитись ніби з різними містами України. І мені прям дуже цікаво, я люблю досліджувати різні міста, просто гуляти їхню архітектуру, це все. І Маріуполь я прям дуже хотів би там побувати. І цей проект – це як така можливість долучитися якось до, ніби, До цієї боротьби зараз, висвітлювати історію Маріуполя, розказувати її правдиву, без всякої пропаганди і історичних перекручувань, як це часто буває, показувати це як українське місто, її, власне, українську ідентичність, як в нас в назві вказано. Я думаю, це такий важливий момент, завдяки якому я прийшов в цей проект і продовжую тут працювати.
Добре, давай тоді, як ти прийшов в проект і за що зараз відповідаєш або раніше відповідав в проєкті?
Угу. Я прийшов на початку магістратури, це був перший курс магістратури, вже перший рік війни, коли ми там робили різні проекти, в нас був предмет по дослідженню різних міст, і там кожен вибирав різне місто. І тут якраз прийшов Максим Романович, запропонував таку ідею, що буде робити проект макету цілого Маріуполя, хто хоче доєднатися. У нас тоді багато, в принципі, одногрупників вирішили якби підтримати цю ідею. Я також доєднався, мені було дуже цікаво. І перший етап – це, власне, було дослідження. Ми всі там збирали історичні карти, різні згадки про місто, шукали наукові статті, дослідження, хто робив, щоб зрозуміти його історію, а не просто там робити макет без якоїсь бази, без основи. Тому на початку я займався саме дослідженнями, а з часом якось, не знаю, як так сталося, <laughs> але я фактично займаюся моделюванням. Це сам макет, створення там рельєфу, досліджень, ну не дослідження, а якби моделювання, власне, та рельєф, будівлі, дороги, там визначення масштабу, якоїсь деталізації, щоб гарно подати цей макет і в програмах створити його.
Угу. А що для тебе є більш, не знаю, більш цікавіше, можливо, більш притягує? Типу те, чим ти займався на початку дослідженнями, чи от саме зараз моделювання макету?
Це зовсім різне якось. Це як в мене, в принципі, робота і навчання. Робота – це більше моделювання, щось таке практичне, а навчання на аспірантурі – це теоретичні дослідження, архіви, якісь карти, старі матеріали. І фактично так само в цьому проєкті. Дослідження мені цікаві, і так само створення макету, моделювання мені теж цікаво. Але найкраще для мене, коли це поєднувати, бо весь час тільки досліджувати, без якогось практичного внеску, це стає нудно, я не можу дуже довго це робити, тому зараз це макет, і мені це подобається моделювати.
Якою ти бачиш виставку, які в тебе, можливо, якісь очікування, уявлення, яка вона зараз є для тебе?
Зараз для мене основна ціль, щоб ми встигли, щоб ми це все змоделили. Бо от я якраз займаюся макетом, я розумію, наскільки ще багато тут роботи, нам треба досить велика команда, яка буде допомагати з друком, з моделюванням цього всього. І зараз я хочу, щоб це все ми завершили основну частину, це макет. Звичайно, важливо там просувати його, висвітлювати якусь історію, зробити, щоб це був цілісний проект, а не суто макет і не зрозуміло, що це таке. Але якщо так глобальніше говорити, то я б хотів, щоб цей макет став як основою для майбутніх проєктів. Наприклад, коли будуть створюватися проекти відбудови Маріуполя чи нові якісь проекти в Маріуполі, щоб можна було використовувати цей макет як таку базу, на якій це можна показати, які там частини міста варто залишити, які історичні там відновити, які можна перебудувати, зробити зручніше і так далі. Я думаю, що це вже будуть займатися дуже багато різних архітекторів, але я б хотів, щоб цей макет став якби доступний і допомагав іншим в майбутньому.
Давай, можливо, доповнимо для глядачів, просто для розуміння. Макет у нас в 4000 масштабі.
Так, 4.
І який це об'єм роботи? Ми якраз недавно порахували, плюс тобі є досвід моделювання одного шматочка. Можливо, давай розкажемо просто, наскільки це великий об'єм роботи в цифрах, в часоднях, якось так спробуємо.
Угу. Так, ну, ми порахували, що в такому масштабі все місто буде займати орієнтовно 4,5 на 5,5 метрів, тобто це буде прям великий об'єкт, великий макет, і ми його розбиваємо якби на квадрати для зручнішого там моделювання, і щоб це можна було видрукувати. Так як ми друкуємо все повністю на 3D-принтері, якби основа зразу з дорогами, з будівлями, все разом. І в нас виходить, що є обмеження, ну, який може бути розмір цього для 3D-друку, і коли ми поділили ціле місто на ці кусочки, ми зрозуміли, що у нас виходить більше 300, якщо я не помиляюсь, 358 шматків, кожен з яких треба змоделювати повністю з нуля. <laughs> І це дуже багато роботи. Зараз якраз шукаємо більше людей, команду, щоб це прискорити процес, бо дійсно це виходить досить затратний по часу процес та етап проекту.
Це, ми, здається, рахували тоді було, що для того, щоб встигнути до серпня все вимоделювати, потрібно команді з 4 людей
Так.
По 4 кусочки в тиждень видавати.
Так, по 4 в тиждень.
А враховуючи, що ти казав, що моделиться це всього 2 вечори десь так. Ну, типу, враховуючи, що типу, навіть якщо ти береш студента, ну, типу, у нього є навчання, в нього є сесія.
Ну, десь так.
Тобто це невелик... Ти не можеш приділяти цьому весь свій день.
Так як ми, якби, це не основний наш проект, він там не оплачується зараз, це не може бути основна робота, і ми це робимо поза робочий час, чи студенти поза навчальний, університетський, то це прям дуже затратно виходить, коли там студентам після пар треба зробити ще якусь там сесію, закрити проекти, і крім того, ще знайти час, щоб це моделювати.
Зазвичай.
Та, це дуже затратно, але ми зараз це прискоримо і думаю, що все маємо встигнути.
Окей. Чи був в тебе досвід роботи в команді до проекту Маріуполь? І яким він був?
Та, до проекту Маріуполь був досвід, так як я казав, що я вже працював на декількох роботах до магістратури. Фактично цей проект почався, коли я вже на магістратуру поступив. Тому був, але він був такий не, як сказати, не зовсім прям команда, що ми там всі працюємо над одним об'єктом. Це була команда швидше як там на роботі, але кожен займається якимись різними об'єктами, там допомагаємо один одному, але не прям все якби робимо разом.
Угу.
Такий справді командний досвід роботи в команді, це я в Лондоні, мабуть, отримав, коли в кінці бакалаврату, там на один семестр я поїхав навчатися в Лондонський університет, Kingston University. Це було дуже цікаво, в них прям зовсім інший тип навчання, це все там дуже багато роботи в команді. І мені здається, в наших університетах це також не вистачає. Фактично за скільки років у нас не було проєктів в командах, ми майже все робили індивідуально.
Так. Це тільки зараз, я знаю, в Ані почалося це ж команди і такий от поділ.
Та тоді ми робили кожен окремо, і це якось досить дивно, якщо в архітектурі більшість проєктів робиться, ну, в реальному житті, на роботі, в командах, та неможливо там зробити великий об'єкт самому, це або буде дуже довго, або, ну, невигідно навіть замовнику стільки часу тратити на цей проєкт.
Майже всі, так. Так.
Та тому в Лондоні це прям було класно, там всі проекти були в командах. Ми, ну, були частини, які ми робимо окремо, звичайно, але все було в команді, це було дуже цікаво для мене.
Окей, а твій досвід в Лондоні навколо чого був пов'язаний? Ну, я так, наскільки пам'ятаю, у вас там були, типу, курсовий якийсь, умовно, один напрямок чи два, і ви займалися ним постійно.
Так.
Навколо чого це було?
В мене це було Треба згадати. Студія, фільм-студія, якби створення фільмів, там звукозапис і так далі.
Ага.
Там були різні етапи, кожен по-різному робив. І фактично те, що ми робили разом командами, це називалися якби такі студії, ми поділені по різних студіях, і ми всі разом спочатку досліджували, які є типи цих фільм-студій, їздили там на ділянку, на якій ми мали проєктувати, там декілька разів ходили, досліджували її в різних напрямках, також це все в команді відбувалось.
Угу. Угу.
І потім вже кожен як фінальний проєкт, він на цьому місці дослідженому пропонував якийсь свій об'єкт у цієї фільм-студії.
Угу.
І це було дуже прикольно, стільки виїздів на ділянки, такий реальний досвід. Ми ходили там поруч, які є фільм-студії, нам проводили екскурсії, пояснювали, як це працює.
Угу.
Бо я насправді ніколи, не те що вживу, я навіть не задумувався, як це все працює, як це виглядає. А там всі ці процеси з декораціями, студіями звукозапису, як це виглядає. І з технічної точки зору саме, як... Бо ти, типу, такий, навіть в театрі сидиш, все цікаво, але як архітектор запроєктувати, ти не розумієш, які там процеси сховані за цим всім.
Угу. Так. Ну, це насправді от за фільм-студію, в принципі, тут якби є приклад зараз, от, типу, як це все типу, відбувається.
Та, це класно.
Попередні відео зняті на локації абсолютно поряд від нас, і це дві різні локації, і це типу, дві різні кухні. То як нас тут вон все стоїть прям дуже зжато, може я там вставлю якісь там фоточки, як це все знаходиться. А там збоку у нас було купа місця, і це просто різна кухня була навіть в мене в голові в підготовці. Навіть враховуючи те, що я вже знімав і на цій локації, де ми зараз сидимо, і поряд, і це постійно ти приходиш на зйомку, і ти по різна кухня, різне це все.
Угу.
І це ще ніхто з вас не бачить процесу, який типу, за кадром відбувається, як ми готуємо, як я потім буду сидіти по вечорах це все монтувати, типу, докупи стягувати.
Та, як ми готуємо це все.
А це зазвичай цей я собі якусь водичку поставив, комп великий, мені одного монітора не вистачає, але мені, надіюсь, на вихідних приїде другий монітор. У мене вдома тепер буде один монітор, ще другий і ноут збоку.
Та, і нам ж треба під'єднати <laughs> до всього.
Того, да, це просто супер така цікава кухня. Я насправді, є така історія, що я хотів би або взяти участь в зйомках кіно, або взагалі, типу, зняти. Це...
Я поки що хотів би спроєктувати <laughs> якийсь театр або фільм-студію, та.
Ні, ну це теж, блін, типу, для мене, типу, якщо попадається, це, типу, супер-мега рідка історія, але якщо колись мені там отак от попадеться, типу, проектувати якийсь, не знаю, типу, студія з Типу, зйомки кіно.
Угу.
Останнім часом мене ще окремо в сердечку і бажання, типу, запроектувати трасу Формули 1 в Україні. <laughs> Типу, блін, типу.
Ну, це, мабуть, не дуже архітектурний проєкт. Трасу. Ну, це швидше якісь навколо.
Ти бачив тераси? Ну, да, ну, типу, сама тераса, да, але от навколо,
Ну, інфраструктура оця вся навколо, ти маєш на увазі будівлі якісь оці, де їхні якби гаражі, обслуговування, оце все.
да. Тобто, ну там ж, типу, є, тут якби, да, є, типу, сама тераса, яку там вже, типу, це є, проєктують там обучені люди. А є, типу, ці сам, типу, падок, під'їзд, типу, гонщиків на пітстоп. Типу, те, що відбувається за ним, зона інтерв'ю, і просто великий об'єм, і ти деколи дивишся на, типу, на тераси, які є, от, мені здається, самі яскраві.
Ну да.
Там,
В США оці останні, напевно, чи ні?
мені чомусь згадується Арабські Емірати.
Ага, може бути.
Там прям воно, оцей купол, здається, це там.
Я не дуже слідкую за Формулою 1.
Я понял, ну, там гарна траса, ну, типу, от саме оточення.
Так.
Я деколи дивлюсь на них, типу, є просто траса, типу, Нюрбургринг, по-моєму, або Редбуловська траса в Австрії.
Угу. Так.
Ну, типу, це просто траса десь, типу, в горах, вона гарна, окей. А є от прям такі міські тераси з будівлями.
Ну вони, я думаю, це з тим пов'язано, що вони прям міняють формат. Зараз Формула 1 стає такий, як серіал, просто ти дивишся, вони показують не лише гонки, як колись. Колись гонки, оця Нюрбургринг, це дуже відома траса, вона стара, вона збудована для гонок.
Так.
А всі, що нові, вони будуються зразу з закосом під те, щоб це був як серіал, студії навколо шоу.
Ну, це шоу. Так, це шоу.
Та, ну, це прям все стає таке, як телешоу якесь.
Ну, мені здається, в принципі, зараз багато чого то от намагається бути відкритим і це все робити. Добре, дякую, що ти прийшов. Дякую за розмову.
Дякую.
Знято, блядь.